От єдину пісню, яку я написав так прямо, от, тому що в мене було завдання це написати, я про це теж багато розказую, це «Місто Марії». В ній мало поетичності, вона от така, як, знаєте, відбиток часу. Коли хлопці потрапили в оточення, я зв'язався з Редісом, командиром полку Азов на той момент. Зв'язався просто передати свою підтримку, і, і я там спілкувався з ним періодичністю в декілька днів. А потім його заступник друг Калина, він якраз займався в них такими, займається такими, ну, питаннями зв'язків, що називається, з громадськістю. І він каже, ми було б дуже добре, ми б так хотіли, якби, можливо, ти написав якусь пісню або про нас, або для нас. І я пам'ятаю, я в цей момент якраз був в Краматорську, говорив з ним по телефону, у мене аж мурашки йшли по шкірі, тому що вони там, в оточенні. Це було перші числа квітня двадцять другого року. І в мені так все перевернулось, тому що я, з одного боку, мені десятки разів просили писати пісні, я всім завжди казав, я не пишу пісні на замовлення.
Мгм.
А з другого боку, як тут відмовити? І я йому чесно сказав, що я, для мене це велика честь і відповідальність, я не знаю, чи в мене вийде. І я пам'ятаю, два-три дні я просто про це думав, нічого не міг зробити. Потім я приїхав до Львова, і в третій ночі я зрозумів, що я почав писати фразу про сонце над Азовом. І все, і якось я, я її написав швидко, за один день, потім трошки підправив на наступний день. А потім я відправив, відіслав цей файл, записаний на свій телефон, під акустичну гітару, там же ж, і сказав, що поки ви, я не буду її записувати, поки ви, ну, не скажете. І вони мені прислали, що всім хлопці, всі зібрались на ка ес пе, там у них внизу в підвалі, і всі слухали. От ця версія в мене до сих пір є, і в них вона є. Вона ніде не оприлюднена. От. Може, колись оприлюднена, не знаю, але це якщо вони захочуть.